Вітаю, дітки! Навесні на водоймах прогрівається вода, риби піднімаються з дна водойм ближче до поверхні. Незабаром почнеться нерест. Риби шукають затишні місця для відкладання ікри, з якої потім вилуплюються мальки. Період початку нересту залежить від температури води. Мальки і ікринки дуже чутливі до тепла і холоду. Першими йдуть на нерест щуки, окунь, відразу як закінчиться льодохід. Потім настає час для нересту у ляща, плітки та судака. Коли добре прогріються водойми, підуть на нерест коропи, карасі й лини. Полюблюють лускаті обирати тихі запливи попід берегами або зарості густої водяної рослинності, тобто місця, де немає бурхливої течії, яка могла б змити ікру. Сазани, річковий окунь, сом кращих місць для нереста не вишукують, розмножуються там, де живуть. Під час нересту риби шукають особливі місця, нерестища. Здебільшого після нересту риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків, кидаючи ікру на призволяще. Але щука і судак охороняють свою ікру доти, доки з неї не вилуплюються мальки. Дітки, відгадайте загадку. Клишоногий і вусатий, вкритий панциром, хвостатий, з ним обачним слід бути, може клешнею вщипнути. Так, вірно, це рак. Коли на вулиці теплішає, а крига на річках і ставках тане, прокидаються раки. Вони живуть на дні, під камінням, у нірках, під корінням дерев. Взимку вони майже не рухаються, сплять, а навесні оживають. Коли сонечко гріє воду, раки вилазять зі своїх схованок і починають шукати їжу. Вони їдять усе, що знайдуть на дні – залишки рослин, мілких водяних тварин, мертву рибу, саме тому їх ще називають санітарами водойм. Рак рухається задом наперед, а ще вміє швидко плисти, махаючи хвостом, але зазвичай він ходить по дну, повільно і бережно. Навесні вода стає чистішою і теплішою, а навколо з'являється більше їжі. Саме в цю пору раки скидають старий панцир, бо ростуть. Після линьки вони стають м'які і ховаються, поки не затвердіє новий панцир. У деяких раків навесні під хвостом вже можна побачити ікру, з нею вилупляться маленькі раченята. Жаби мешкають в прісноводних водоймах. Суходолом вони пересуваються стрибками.
Деякі можуть ходити і бігати. Жаби добре плавають у воді. Вони корисні тим, що поїдають комах, зменшуючи їх чисельність. Навесні жаби відкладають ікру, з якої з'являються маленькі пуголовки. Біля води можна спостерігати багато комах. Лічинки бабок, водяні жуки, комарі, мошки з'являються з води або бігають по її поверхні. Вони – важлива їжа для риб. Отже, життя під водою навесні вирує, мешканці водойм стають активними, вони відкладають ікру, з якої потім з'являються мальки. Дякую за увагу. До побачення!